Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
На Івано-Франківщині упродовж 2023 року на 24% зросла захворюваність на туберкульоз.
Якщо проаналізувавши ситуацію до ковіду, то за 2 роки ковіду і 2 роки повномасштабної війни ми маємо дуже сумну статистику.
У Івано-Франківській громаді відкрили пам'ятну дошку загиблому військовослужбовцю Віталію Дзібію.
Ми втратили найкращого, одного з найкращих побратимів, ми втратили справжнього героя України.
Як на Запорізькому напрямку воює аеророзвідник 102-ї бригади з Івано-Франківщини на позивний Чорногора.
Я відчув, що я просто хочу літати і все. Отримав Mavic і практично з перших вильотів вже по бойовому літали.
500 випадків туберкульозу виявили у жителів Івано-Франківської області у 2023 році. Це на 24% більше, ніж у 2022-му. Про це Суспільному повідомила медична директорка Івано-Франківського обласного фтизіопульмонологічного центру Леся Манів. З її слів, збільшення захворюваності пов'язано з бойовими діями та великою кількістю внутрішньопереміщених осіб зі східних областей, де показник захворюваності на туберкульоз вищий. Найбільша кількість виявлених випадків у Івано-Франківському районі – 200, найменше у Верховинському – 3 випадки.
На протязі 2023 року ми відмічаємо підвищення захворюваності на туберкульоз на 24%. Взагалі, якщо проаналізувавши ситуацію до ковіду, то за 2 роки ковіду і 2 роки повномасштабної війни ми маємо дуже сумну статистику, на жаль, і зростання захворюваності на туберкульоз з 2020 року на 62%. Це пояснюється тим, що під час ковіду у нас були запроваджені дуже строгі карантинні заходи, дуже багато населення не були обстежені в повній мірі, так як потрібно було обстежуватися методом профоглядів, методом флюорографій.
Зі слів Лесі Манів, у 2023 році від Центру громадського здоров'я заклад отримав цифровий портативний флюорограф зі штучним інтелектом. Це, каже, дозволяє швидко проаналізувати велику кількість знімків. Крім того, його можна використовувати для обстеження пацієнтів у гірській місцевості або робити рентген у палаті чи реанімації. Станом на 3 січня зробили 38 знімків важкохворим пацієнтам, розповідає лікарка-рентгенолог центру Надія Горобець.
Він є малодозовий, сам по собі він досить легкий, складається з генератора, детектора і Зарядні станції в нього є, і, відповідно, є ноутбук, на яке поступає цифрове зображення.
Первинний тест на туберкульоз можна зробити у Надвірній, Коломиї, Калуші, Долині, Тисмениці, а також першій міській поліклініці Івано-Франківська, розповідає бактеріологиня Ірина Масляк. Проте, з її слів, повний спектр лабораторної діагностики туберкульозу в області проводять лише у мікробіологічній лабораторії обласного фтизіопульмонологічного центру.
Здаємо проту на GeneXpert спочатку. Якщо це хворий, який ніколи не хворів, ніколи не лікувався. Якщо ми виявляємо GeneXpert позитивний, ми доробляємо всі результати. Але в перший день є, чи є мікобактерія, ми знаємо, і чутливість до основного протитуберкульозного препарату.
Леся Манів розповіла, що 42% від усіх зареєстрованих випадків у 2023 році – це запущені форми хвороби, а 12% від пацієнтів, у яких впродовж року виявили туберкульоз – військовослужбовці. З її слів, для раннього виявлення захворювання щороку потрібно проходити профілактичні флюорографічні обстеження. Наталія Василовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Сповненим сили, відваги та завжди усміхненим. Таким, каже Микола Зеленчук, запам'ятає побратима Віталія Дзібія, меморіальну дошку, якому сьогодні відкрили на фасаді Крихівецького ліцею Івано-Франківської міської ради.
Після всіх штурмів, після всіх тяжких перенесених боїв, як би важко не було, я пригадую, що з Віталіком завжди, де ми були, повертались, він завжди був усміхнений, він завжди був позитивний, життєрадісний. На жаль, ми завжди втрачаємо найкращих, і як би воно погано не було, але ми втратили найкращого, одного з найкращих побратимів, ми втратили справжнього героя України.
На фронт Віталій Дзібій пішов наприкінці 2022 року у складі спецпідрозділу «Сафарі», розповідає Андрій Паляниця, заступник голови спілки волонтерів Прикарпаття. Згодом, додає він, Віталій Дзібій перейшов у 78-й окремий десантно-штурмовий полк Збройних сил України і виконував бойові завдання як солдат-гранатометник.
Ми разом працювали, їздили на схід не раз. Багато пройшли, були складні, легкі поїздки, були смішні поїздки, бо це завжди є щось таке позитивні, такі, що коли приїжджаєш, коли все добре, нема поранених, нема хлопців, які загинули. Кожних 2 тижні в дорогу, дуже важко. Практично ти тут в роботу не встигаєшся включитися, ти приїхав день-два, відіспався і щось зробили, і знову поїхав. І мінялися. Віталік завжди обіжався, коли він не їде в наступну поїздку, бо він хотів хлопці, хлопці, так.
За нашими воїнами його тягнуло давно.
Віталій Дзібій активно волонтерив з 2014 року, підтримуючи Збройні сили України. Та завжди сам прагнув боронити Україну на передовій, каже Андрій Паляниця. З його слів, помер захисник 6 серпня 2023 року після поранення в бою біля міста Оріхів Запорізької області.
Хлопці допомогли ще його притримати на початку, щоб він був тут, або він такий, що теж завжди рветься в бій до останнього. Але настав той час, коли він вирішив був для себе, що я йду.
На фасаді Крихівецького ліцею меморіальна дошка Віталію Дзібію є другою. Першу встановили у пам'ять про Романа Дземана, який загинув, боронячи Україну у травні 2022 року. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
За сьогодні мінус квадрик, мінус 2 Урали. І зараз ще щось буде мінус.
Да.
З вашими молитвами.
Франківськ, коли молиться, ось що виходить.
Так.
Вся надія на Франківськ.
Вся надія на Франківськ.
Так, аеророзвідник 102-ї окремої бригади сил ТРО Збройних сил України на позивний Чорногора з Івано-Франківщини готується до вильоту.
Коли ми вже заїхали сюди, в Запорізьку область, то я служив в стрілецькій роті. Але я вже на той час так розумів, що треба там наводити якісь міномети, треба дивитися, звідки виходи. І в мене з'явилася думка, що я би хотів стати аеророзвідником. Я відчув, що я просто хочу літати і все. Отримав Mavic і практично з перших вильотів вже по бойовому літали.
Перший його бойовий виліт, пригадує боєць, був у травні 2022 року.
Для аеророзвідника найкраща погода – це така погода, коли пройшов дощ, такий невеликий. Ти просто, коли робиш обліт, ти бачиш свіжі заїзди і дуже багато всього ти можеш роздивитися. Осінь, зима – це дуже велика робота починається у аеророзвідників, бо вони можуть вирахувати абсолютно все, що не могли вирахувати до того моменту, коли була зеленка.
Чорногора розповідає, до повномасштабної війни він мав маленьке підприємство, однак зупинив його роботу і мобілізувався. Досвіду роботи з дронами, каже, не мав.
Це страшно, тому що ти ще не розумієш, що куди і до чого. Там дуже багато моментів треба враховувати, і вітер, дистанцію, висоту, і це все. І бували випадки з перших вильотів, як я літав, я задалеко залітав, дрон не встигав до себе повернути. Приходилося за ним іти десь так на кілометр, там бувало, що виходили дрон забирати.
Бойові вильоти нагадують Чорногорі комп'ютерну гру, говорить військовослужбовець.
Наприклад, ти ворогів бачиш кожен день і досить зблизька, але це якесь таке відчуття, ну ти розумієш, там людина за екраном сидить, ти на неї там щось кидаєш або щось наводиш. Воно просто як робота, і тобі подобається це робити, такий драйв своєрідний.
Ілона Захарук, Діана Яців, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Запорізька область.